Розділ сьомий. Чим скінчилися пригоди Юстаса? Що ти там побачив? Запитав Едмунд. Подивіться лише на герб, що викарбовано на браслеті, вказав пальцем на браслет Каспіан. Молоточок, а над ним крихітна діамантова зірочка, придивившись, промовив Дрініан. Стривайте-но, я вже десь бачив щось подібне. Бачив? Перепитав Каспіан. Ще пак, це ж герб знатного нарнійського роду. Браслет належав лордові Октезіану. Ох ти ж негіднику! Накинувся Ріпічіп на дракона. Ти що ж виходить, зжер нарнійського лорда? Але дракон зробив круглі очі і заперечливо похитав головою. Чекайте, а може це сам лорд Октезіан? Його перетворив на дракона який-небудь чаклун, припустила Люсі. Навряд, похитав головою Едмунд. Просто всі дракони великі любителі золота. Зате ми тепер точно знаємо, де саме лорд Октезіан скінчив свою подорож. Ви лорд Октезіан? Запитала Люсі у дракона, але у відповідь той лишень сумно похитав головою. Вас зачарували? Може, раніше ви були людиною? Продовжувала розпитувати Люсі. І тут дракон несамовито закивав. А потім хтось, чи то Люсі, чи то Едмунд запитав: А ти часом не Юстас? Юстас знову закивав і навіть заляскав хвостом по воді. Усі з переляку позадкували, але тут помітили, що в нього з очей знову бризнули великі гарячі сльози. У декого з матросів вихопилися слова, які у пристойній книзі навіть писати не можна. А далі Люсі кинулася втішати нещасного і навіть не побоялася поцілувати його у потворну драконячу морду. Інші стояли навколо і співчутливо гомоніли. Одні обіцяли, що ні за що не кинуть його у біді, інші запевняли, що обов'язково знайдеться якийсь шлях обійти чари, і за день-другий він стане таким, як колись. Усім, звичайно ж, не терпілося дізнатися, що саме з ним сталося, але ж розмовляти він не вмів. Щоправда, він не раз чи не два намагався написати свою історію на піску, але в нього це теж добре не виходило. Справа у тому, що Юстас ніколи не читав нормальних книг і не вмів розповідати коротко і зрозуміло. До того ж, незграбна драконяча лапа не вельми годилася для писання, і не встигав Юстас написати й половини, як сам випадково стирав власні каракулі хвостом, а потім набігала хвиля, а коли відступала, після неї на піску лишалися лише незрозумілі уривки слів.
Я засну у чері, бачі кона, він кон мучив, а потім мер, коли проки творився на кона. У наступні дні всі помітили одну дивовижу. Перетворення на дракона змінило Юстаса на краще. Він, що є сили, намагався бути корисним. Він облетів весь острів і виявив, що на ньому живуть лише дикі кози і свині, на яких він заходився полювати, аби поповнити запаси їжі на кораблі. Юстас дракон виявився дуже людяним мисливцем. Свою здобич він убивав одним раптовим ударом могутнього хвоста, так, що жертва навіть не встигала зрозуміти, що її вбили. Декілька тварин він з'їв сам, але тільки на самоті, тому що не хотів лякати людей виглядом кривавої драконячої трапези. А одного разу, змучений, але дуже гордий собою, він притягнув до табору величезну сосну, яку вирвав з корінням десь на іншому боці острова. З неї і зробили головну нову щоглу. Прохолодними вечорами, особливо після дощу, він слугував мандрівникам і дахом, і грубкою. Уся компанія розсідалася під його перетинчатими крилами, притулившись спинами до його гарячих боків, аби обсохнути і зігрітися. Своїм вогненним диханням він міг розпалити багаття навіть із найвологіших гілок. Іноді він садовив декілька людей собі на спину і літав над островом, аби вони могли побачити, як під ними пливуть зелені схили пагорбів, скелясті вершини, глибокі яруги, і вдалині на сході темніє синя смуга. Певно, земля. Відчуваючи тепло і турботу людей про нього, а найголовніше піклуючись про них сам, Юстас відкрив для себе незнайоме доти почуття, почуття, яке тільки й утримувало його від повного розпачу. Адже жити в драконячій шкірі йому було зовсім не солодко. Коли йому траплялося пролітати над гірським озером і бачити власне віддзеркалення у воді, він щоразу здригався. Він ненавидів свої перетинчаті крила, зубчастий гребінь на спині і жахливі криві пазури. Він страхався себе сам, коли лишався наодинці, і соромився себе, коли поруч були люди. Вечорами, коли його не використовували як грілку, він відходив подалі від табору і лежав, згорнувшись, мов змій клубочком, на вузькому піщаному березі між лісом і водою. У такі хвилини, на його неймовірний подив, найвірнішим його розрадником бував Ріпічіп.
Шляхетний мишачий король крадькома полишав веселу компанію, що збиралася біля багаття, і сідав біля драконячої голови так, аби дим із ніздрів дракона не різав йому очі. Він співчутливо казав, що те, що сталося із Юстасом, то лишень жорстокий жарт лихої долі. І коли він міг би запросити Юстаса до свого нарнійського будиночка, хоча насправді це був не будинок, а нора, то він, Ріпічіп, прочитав би йому сотню історій про імператорів, королів, герцогів, лицарів і поетів, закоханих, астрономів, філософів, чарівників, які волею долі також багато чого втрачали – могутність, славу, а подекуди й людський образ, але не впадали у журбу і зневіру, і за це були винагороджені, проживши довге і щасливе життя. Можливо, такі розповіді були для Юстаса і слабкою втіхою, але йшли вони від щирого серця, і Юстас це добре розумів. Та над головами капітана і команди, немов грозова хмара, висіло інше питання. Куди подіти дракона, коли корабель буде готовий продовжити шлях? Матроси намагалися не говорити про це у присутності Юстаса, але іноді він ненавмисне підслуховував тривожні пересуди. А чи вміститься він на палубі? А якщо вміститься, то куди ми подінемо все те, що там лежить? Слухайте, а може краще взяти його на буксир? Та ти що? Він же потоне. І частіше за все лунало інше питання. Як же нам його прогодувати? Бідний Юстас дедалі більше розумів. З того самого дня, як він повернувся на корабель, він перетворився для всіх тільки на тягар, який тепер ставав уже зовсім нестерпним. І це мучило його не менше, аніж браслет, що тис його лапу. І хоча він уже давно переконався, що перегризти метал не під силу навіть його потужним щелепам, він усе ще за звичкою покусував його, особливо довгими задушливими ночами. На шостий день після висадки на драконів острів Едмунд прокинувся чомусь дуже рано. Ще не зовсім розвиднілось, і стовбури дерев ледь-ледь бованіли крізь ранковий туман. Його розбудив якийсь шум. Він підвівся на лікті і роззирнувся. Йому здалось, що там, де закінчуються дерева і починається пісок, майнула темна постать. Першою його думкою було: може, ми не самі на цьому острові? Але потім йому здалося, що це Каспіан. Проте, обернувшись, він побачив, що Каспіан поруч міцно спить. Едмунд перевірив, чи на місці його шпага, і пішов на розвідку.
Він обережно вибрався на узлісся. Темна постать не рухалася. Зростом вона була меншою за Каспіана, але разом з тим більшою за Люсі. Едмунд вийняв шпагу із піхов і збирався вже було гукнути незнайомця, як раптом той відгукнувся сам. Це ти, Едмунде? Так, це я. А ти хто? Хіба ти не впізнаєш мене? Жалібно запитала постать. Це ж я, Юстас. Отакої. Вигукнув Едмунд. Ти, друже. Тихіше, цитнув Юстас і похитнувся, ніби мало не впав. Що з тобою? Занепокоївся Едмунд. Ти занедужав? Він підтримав Юстаса. Відповіддю йому було важке зітхання і довге мовчання. Едмунд уже подумав, що Юстас зомлів, але той нарешті вичавив із себе. Це було жахливо. Тобі не зрозуміти, але тепер, тепер усе гаразд. Давай кудись відійдемо. Я поки що не хочу, аби мене бачили інші. Звичайно, погодився Едмунд. Можемо присісти ось там, на камені. Радий тебе бачити, таким, як колись. Ти, мабуть, відчував себе просто жахливо. Вони сіли на камені і сиділи там, дивлячись у бік затоки, аж допоки небо не прояснилося і на ньому не лишилася одна єдина яскрава зірка. Я не стану розповідати, як перетворився на цього самого дракона, казав Юстас. Розповім уже зразу всім, та й годі. До речі, я і сам не знав, у що перетворився, поки не почув, як ви мене кличете. Краще я тобі розповім, як я знову став людиною. Давай, погодився Едмунд. Так от, сьогодні вночі мені було так сумно і самотньо, як ніколи в житті. Ще й лапа від браслета розболілася, хоч криком кричи. А тепер як? Не болить? Юстас щасливо розсміявся. Такого щирого сміху Едмунд від нього взагалі ніколи раніше не чув, але, глянувши на нього, зрозумів причину сміху. Юстас із легкістю зняв браслет із руки. Ось він. І кожен, хто захоче, нехай візьме його. Так, але слухай далі. Я так і не зміг заснути. Усе думав про те, що ж зі мною буде. Ось тоді все й почалося. Але мушу попередити тебе, що швидше за все це був просто сон, не знаю. Продовжуй, заохотив його Едмунд із надзвичайним терпінням.
Так от, я подивився вбік і побачив те, чого вже аж ніяк не чекав побачити. Переді мною стояв величезний лев. І уявляєш, я дивлюся, місяця немає, а навколо лева ніби місячне сяйво. Він підходив все ближче і ближче. Я страшенно злякався. Здавалося б, чого мені було боятися, адже проти дракона будь-який лев все одно, що кошеня. Але страх той був якийсь інший. Я боявся не того, що він мене з'їсть, а як би тобі пояснити? Ну, одним словом, душа у п'яти втекла і все тут. Так от, він підійшов до мене зовсім близько, впритул, і зазирнув у очі. Я міцно зажмурився, але це не стало у пригоді. Він велів мені йти за ним. Так він, виходить, розмовляв? Не знаю. Тепер, коли ти запитав, мені здається, що ні, але все одно він звелів. І я знав, що повинен коритися, тому встав і пішов. Він повів мене високо у гори, і там, де ми йшли, весь час розливалося місячне сяйво. Нарешті ми дісталися на вершину якоїсь гори, якої я тут раніше не бачив. І був там сад, де на деревах росли дивовижні плоди, а посеред саду була криниця. Я здогадався, що це криниця, бо звідти доносився плескіт води, але була вона занадто великою, як на звичайну криницю, і швидше нагадувала велику круглу ванну із мармуровими сходинками, що спускалися під воду. Вода була прозора-прозора, і мені подумалося, що якщо я залізу у неї викупатися, моя лапа припинить боліти. Та лев сказав, що спершу я повинен роздягнутися. Тобто, ну, він не сказав, а може... Я хотів відповісти, як же я роздягнуся, якщо на мені нічого немає? Але відразу ж згадав, що дракони – це ті ж змії, а змії, як відомо, можуть скидати шкіру. Звичайно, подумав я, ось що він має на увазі. Я заходився чухатися, і луска посипалася на землю. Тоді я став чухатися сильніше, і вже не тільки луска, а й вся шкіра стала раптом злазити, немов шкірка банана. За 2 хвилини я уже весь полиняв і стояв поруч та дивився на це бридке лахміття. І до чого ж мені раптом стало радісно? Я поліз було купатися, але тільки хотів засунути руку, як раптом побачив, що вона така ж луската й пазуриста, як і раніше. Ага, зрозуміло, подумав я, доведеться скинути і нижню білизну. Тоді я знову почав чухатися, і ця шкіра теж легко знялася. Я звільнився й від неї, кинув поруч з першою і увійшов до води.
Але тут все повторилося знову. І я подумав: Боже, скільки буде тривати це знущання? Адже мені не терпілося якомога швидше вилікувати свою лапу. Але нічого робити. Довелося починати все спочатку, і я звільнився від шкіри втретє. Підійшов до води і побачив, що кінця й краю цьому не буде. Тоді Лев промовив, чи то не промовив, а подумав, чи то, ну, ти розумієш. Він сказав: певно, мені варто тобі допомогти. Я, звичайно, побоювався його кігтів, але що мені нещасному лишалося робити? Я погодився і ліг на спину. Він відразу ж розпоров мою шкіру кігтями та так глибоко, що, здавалося, зачепив заживе, аж до самого серця дістав. А коли він здирав її з мене, у мене в очах і світ згас. Терпів я тільки тому, що хотів якомога швидше позбутися цієї осоружної шкіри. Знаєш, як буває, коли відриваєш шкурочку з ранки, і боляче, і радісно від того, що швидше загоїться. Ха, ще б мені не знати, докинув Едмунд. Так от, він здер із мене шкуру, так само, як я тричі робив це сам, тільки тепер було куди болючіше. І лежала вона на траві поряд із трьома першими, тільки була набагато товщою і темнішою, і жорсткішою. А я став гладеньким і тоненьким, як очищена від гори галузка, і почував себе беззахисним і малим. Тоді він схопив мене. Мені це, відверто кажучи, не дуже сподобалося, тому що без старої шкіри я став дуже чутливим. І жбурнув мене у воду. Мене як окропом обпекло, але зовсім ненадовго. А потім стало так добре. Я плавав і хлюпався. Біль у руці відразу ж минув. І тільки тоді я всією своєю шкірою відчув, що трапилося. Я знову перетворився на хлопчика. Ти не повіриш, до чого я зрадів своїм рукам. Не сперечаюся, вони не такі міцні й мускулясті, як у Каспіана, але все одно я був страшенно радий їх знову бачити. Через певний час Лев витяг мене з води і одягнув. Одягнув? Лапами своїми, перебив Едмунд. Ну, взагалі-то я й не пам'ятаю, як це було, але все ж якось вдягнув. У нову одежу, що, до речі, на мені зараз вона і є тепер. А потім я раптом опинився тут. Тому мені здалося, що все це уві сні. Ні, це був не сон, сказав Едмунд. Чому?
Ну, по-перше, на тобі залишився цей одяг. По-друге, факт очевидний, тебе ж роздраконили назад у людину. Але що ж це тоді було? Запитав Юстас. Гадаю, ти бачив Аслана, відповів Едмунд. Аслана? Вигукнув Юстас. Я багато разів чув це ім'я із того часу, як ми опинилися на борту зоряного мандрівника. Тоді воно мене чомусь дратувало, але тоді мене дратувало все навкруги. Знаєш, я дуже винуватий. По-моєму, я поводився з усіма вами по-свинськи. Гаразд, сказав Едмунд. Між нами кажучи, коли я вперше потрапив до Нарнії, я теж поводився не кращим чином. Ти то таке, а ось я зрадив друзів. Не варто про це згадувати, сказав Юстас. Але все ж, хто такий Аслан? Ти знаєш його? Швидше, це він знає мене, відповів Едмунд. Аслан – це великий лев, син володаря морів, що врятував мене і всю Нарнію. Ми всі його бачили. Люсі він, до речі, з'являється частіше, аніж іншим. Цілком ймовірно, що саме у його країну і лежить наш шлях. Вони замовкли. Остання яскрава зірка над горизонтом згасла. І хоча вони не бачили іще сонця, що сходило за горами, але розуміли – настав ранок, бо небо із затоку осяяло рожеве світло. Тут на гілці закричав якийсь птах, певно, папуга. У лісі почулося шарудіння, і нарешті Каспіан у таборі засурмив в ріг. Табір прокинувся. Радості мандрівників не було меж, коли Едмунд і оновлений Юстас приєдналися до сніданку біля багаття. Ось і наспіла пора всім почути першу частину його розповіді. Що ж до мертвого дракона, думки розділилися. Одні вважали, що це був зачарований лорд Октезіан, інші думали, що саме дракон і ковтнув лорда багато років тому. Діаманти і самоцвіти, якими Юстас набив кишені, зникли разом із його старим одягом. Але повертатися до тієї ущелини по скарби не захотів ніхто, тим паче Юстас. За кілька днів свіжо пофарбований зоряний мандрівник із новою щоглою і повним запасом харчів був готовий до відплиття. Перед виходом у море Каспіан велів висікти на прибережній скелі такий напис: Драконів острів, відкритий Каспіаном X, королем Нарнії і таке інше у четвертий рік його правління. Тут, як ми вважаємо, знайшов свій останній притулок лорд Октезіан. Знаєте, друзі, так і кортить сказати, що від того часу Юстас, мовляв, став зовсім іншим хлопчиком. Але взагалі, якщо казати щиро, він тільки почав змінюватися. Часом йому ще траплялося і вередувати, але давайте не будемо судити його надто суворо. Головне, він почав виправлятися. А ось із браслетом лорда Октезіана трапилась вельми цікава історія. Юстасу на нього було моторошно дивитися, і він подарував його Каспіану. Каспіан запропонував Люсі, але та відмовилася. Тоді Каспіан зі словами «Ну що ж, хай летить на всі чотири боки», підкинув браслет високо вгору. Вони в цей час стояли біля підніжжя скелі і дивилися на висічений напис. Браслет зблиснув на сонці і зачепився за виступ скелі у такому місці, що дістатися до нього не можна було ані знизу, ані зверху. Напевно, він висить там досі і висітиме до скону віків.